Центром Луцька ганяв п'яний водій на «Лексусі». Як інформує патрульна поліція області, це сталося днями. Інспектори отримали повідомлення від схвильованих людей, які розповіли, що на проспекті Волі чоловік на автомобілі «Lexus» порушує П Д Р та, ймовірно, перебуває на підпитку. За словами заявників, керманич створював аварійні ситуації, з'їжджав з дороги та навіть зупинявся просто посередині проїзної частини. Люди ж, котрі це побачили, одразу зателефонували на лінію сто два. Вони навіть продовжували їхати за транспортним засобом та підтримували зв'язок із патрульними. Коли керманич зупинився та вийшов з авто, патрульні виявили у нього чіткі ознаки алкогольного сп'яніння. Той відмовився від освідування на місці події та забажав пройти його у медичному закладі. Результат огляду виявився позитивний – у майже п'ятнадцять разів більше, ніж встановлена допустима норма. Відтак на водія поліцейські склали протокол.